Слава Україні! Дякую всім, що з нами! Цей робочий тиждень починаємо із головних новин Тернополя та області. Сумна звістка прийшла на Тернопільщину у селі Ренів. Поховали 27-річного героя Юрія Луцика. Він пішов до лав збройних сил України ще в перші дні війни, був відважним та хоробрим і знав за що бореться. На подвір'ї його дому зібрались, аби попрощатись. Рідні, друзі, побратими та сусіди прийшли провести в останню путь Юрія Луцика. Йому було лише 27, і він мужньо боронив Україну від російських загарбників. До лав збройних сил України хлопець вступив ще в перші дні війни. 9 листопада, внаслідок артилерійського обстрілу під час виконання завдання на Херсонщині загинув. Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах збройних сил України. Стрільця стрілецької роти військової частини А-71-79 старшого солдата Юрія Луцика. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб, головнокомандувач Збройних сил України, генерал Валерій Залужний, 12 листопада 2022 року. Юрій народився і ріс у селі Ренів. Тут вчився. Шкільні друзі хлопця згадують його як лідера. Кажуть, завжди був позитивним та доброзичливим, знав, чого хоче і досягав своєї мети. Однокласники зізнаються, саме планували зустрітися усім класом, розпитати про плани на майбутнє. Думали, що разом відсвяткують і перемогу. Та ця війна забрала мужнього і відважного захисника. Він був перший всьому, він був лідером в класі. Ми всі за ним йшли, ми його слухали і. Він був перший в класі, був перший в компанії. І спогоди тільки найприємніші і найвеселіші. Не пам'ятаю його засмученим, він міг підтримати, порадити, розрадити. Він дуже був відважний. Інші хлопці, які трошки боялися, може щось не були впевнені зробити, то ще один наш однокласник Міша це його побратим, вони були всюди, де тільки такі найгарячіші точки. І так сталося, що під Херсоном, який зараз звільнений, він і загинув. Юрій Луцик до 9 класу вчився у селі Ренів, потім у гаях Ростоцьких. По завершенні поступив у четверте училище, вчився і паралельно працював. Завжди відрізнявся тим, що хотів бути самостійним і незалежним, а також допомагати. Дізнавшись про війну, одразу ж вирішив йти на передову, адже до того вже був в армії. А 25 лютого відважно став на захист України. Знайомі кажуть, Юра завжди був першим, не боявся невідомості і свідомо знав, заради чого йде на війну. Я навіть не можу сказати. Завжди був в перших рядах тих захисників, які добровольцем з перших днів кажу, пішов воювати. І ну так сталося. У героя залишились батьки, сестри та рідні. Поховали героя 12 листопада у рідному селі Ренів Залозецької громади. Вічна слава та пам'ять. Почесний громадянин міста Тернополя посмертно таке звання присвоїли загиблим військовослужбовцям, родом із нашого міста. Впродовж жовтня-листопада загинули 12 тернополян, захищаючи Україну від російської орди. Тож на сесії Тернопільської міської ради вирішили подякувати їм за мужність і відвагу, присвоївши звання. Продовжуємо ексміністр закордонних справ Володимир Огриско Провів лекцію для тернопільських студентів. Говорили про дипломатію, геополітичну ситуацію та місце України у світі. Більше про цю зустріч дивіться в сюжеті. Вже два роки поспіль у західноукраїнському національному університеті діє проєкт студії публічної дипломатії 4.0 – експертно про політику, економіку, бізнес, міжкультурні комунікації. До студентів завітав Володимир Огризко, міністр закордонних справ України 2007-2009 років. Він поспілкувався про оцінку загальної геополітичної ситуації нашої держави. Обговорили також питання міжнародної діяльності закладу вищої освіти у час повномасштабної війни. Сучасний університет це ну, три ключові е, характеристики. Це в першу чергу високий професіоналізм, це україноцентричність, тобто бачення світу, але з української позиції, і це вміння бути лідером. Каже, після 24 лютого світ змінився кардинально, і ми змінили свою думку про сприйняття Росії як партнера. Бо насправді це фашистська держава. А зараз нам як ніколи важливо говорити про майбутнє, а саме роль України в світоустрої. Це справді буде новий світоустрій, і я думаю, що ми в цьому плані скажемо своє вагоме слово як країна, яка повернула захід до розуміння цінностей. І яка зламає хребет у цьому російському фашизму? Лекцію слухали студенти спеціальності міжнародних відносин, суспільних комунікацій та регіональних студій, майбутні дипломати та студенти міжнародно-економічних відносин. Спікери це ті люди, про яких ти читаєш в книгах. Ти дивишся на них з екранів телевізора. Але сьогодні ми всі студенти маємо змогу. Вживу поспілкуватися із такими людьми саме на цих зустрічах ми можемо та маємо унікальну можливість поспілкуватися з дипломатами різних країн світу, задати їм питання, які нас хвилюють, та безпосередньо дізнатись всі нюанси нашої майбутньої професії. Основними тезами лекції стало те, що ми повинні розширювати свій кригозір та знати максимально багато інформації про те, що коїться сьогодні в світі, і яке місце займає Україна. На заході також виступив і Павло Кривонос, радник міністра закордонних справ України. Зі студентами він обговорив публічну дипломатію України під час війни. Наша генеральна дирекція займається обслуговуванням дипломатичного корпусу. В Києві і по Україні, а також ми робимо видавничу діяльність. Ми привезли ряд книг, які ми видаємо, в тому числі україну дипломатичну. 23 й том. Студенти кажуть, такі заходи для них дуже актуальні, бо тут можна отримати багато корисної інформації, спілкуючись із дипломатами різних країн. Далі про нові укриття, аби місцеві мешканці були в безпеці під час сигналів повітряної тривоги. В Тернополі з'являться ще 10 сховищ. Їх облаштують біля зупинок громадського транспорту. Кошти для закупівлі спеціальних конструкцій виділять із місцевого бюджету. На даний час ми замовили виготовлення 10 таких об'єктів, визначено десять міздень, бути встановлені, щоб це не було шкоди для мереж або для пішоходів чи руху транспорту. В даний час один з наших місцевих виробників займається виготовленням проектної документації, сертифікацією цього об'єкта. І ми ще хочемо цього року придбати їх і встановити. В разі якщо буде необхідність збільшувати їхню кількість, ми вже будемо мати готову конструкцію, яку можна буде масштабувати і збільшувати. Попередньо розраховується, що в даному об'єкті буде близько 20 Сидячих місць при необхідності може бути більша кількість людей, якщо це буде критично необхідно. І на вулиці Злуки від сьогодні обмежений рух через ремонт на ділянці тарнавського злуки Коновальця в напрямку вулиці 15 квітня частково перекриватимуть дорогу. На злуки продовжують облаштовувати нові бордюрні камені. Відновлять рух 19 листопада. А на Теребовлянщині відреставрували і освятили старовинний польський костел. Католицька парафія в селі Лошнів невеличка, проте люди зібрали зі своїми силами ремонтували приміщення всередині. Про історію костелу і працю, якої доклали кожен із місцевих, аби зберегти цю пам'ятку, дивіться у сюжеті. Костел із понад столітньою історією. Його відреставрували та освятили. Спільнота римокатоликів у селі Лошнів вперше згадується у 1816 році. Тоді парафіяни мали приватну каплицю. А вже за півстоліття у 1873 році у селі звели мурований костел. За часів радянської влади храм перетворили на склад хімікатів, а сама громада римокатоликів почала зменшуватися. Після відновлення незалежності сюди знову почали приходити на молитву. В 2009 році настоятелем став ксьонц Анатолій Заячківський. Тут парафія застав, так троє, четверо такі бабці були, які вже е, ходили з палочками. Ну і практично, так чесно сказати, ми тут нічого не робили. Знаєте, та якось таке було на душі, що. Та парафія так би мала вимерти натуральною смертю, розумієте? І мені то було дійсно боляче. Ну, і завжди я, знаєте, якось так молився, щоб того не сталося, щоб ті двері того храму не були зачинені. І справді за більш ніж 10 років парафія не розпалася, а навпаки, почала збільшуватися. Люди завдячують Ксьонзу, адже він не переставав молитися. Ви знаєте, був такий час, що Ксьонс не побоявся нічого, приїжджав сюди, відправляв світі меси. Був такий момент, що Ксіон, коли приїхав сюди, була тільки наша мама, одна мама, і він розпочинав світу месу. Він не дивився на те, що людей мало. І було холодно, була зима, але він приїхав. Згодом люди почали потроху відновлювати історичну будівлю, а навесні 2022-го вирішили реставрувати костел всередині. 18 травня ми поставили арештовку. Вчора ми до Тут в основному працювали три брати мушевські, тобто Віталій, Анатолій і Михайло. Їм на допомогу переїжджав Швагро Дромерецький Ігор, а також вільний від роботи час працював мій чоловік, тому що він працює в пожежній частині. Три дні має вільних і він тут. В основному у нас всі роботи вдома зупинилися. Ми працювали тільки-тільки тут на костах. Кошти на реставрацію збирали парафіяни. А ще Ксьонзу допомогли його колеги з Польщі. Ми не знали наскільки нам висушить. Я навіть не сподівався, що той храм що ми аж так багато зробимо. І ось через півроку відреставрований храм освятили. На святкову месу з'їхалися єпископи львівської, луцької архідієцезій, а також священники та декани сусідніх єпархій. В костелі святого Яна з Кентів зібралися католики, місцеві жителі і гості села. Молилися, щоб Бог дав сили, і українці якнайшвидше здобули перемогу над ворогом. Я передам у місті Рогатині про сьогоднішню службу Божу, про архієреїв, які мали сьогодні разом з вами цю відправу і благословили, помолились, освятили разом з усіма парафіянами з владою і з гостями. найкраще було. Костел розташований на найвиднішому місці в Лошневі. Тож в планах у парафіян і ксьонза згодом відновити ще й фасад будівлі. Ну і ще раз нагадаю про різке зниження температури. Прогнозують цього тижня. У середу четвер в день з'явиться мінусова та випаде мокрий сніг. В кінці тижня очікують до 3 градусів морозу. Тож починайте готуватись до зими. На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що в цій годині були з нами. Ввечері в підсумку обіцяю більше, адже наша команда продовжує працювати для цього. Наразі ви долучайтесь до аналітичної студії і вдалого вам дня.